Звернутися до правоохоронних органів із вимогою підготувати звіт про дії правоохоронців та хід слідства щодо пожежі на Житомирському сміттєзвалищі. Таку пропозицію під час другого пленарного засідання сесії Житомирської міської ради оголосив депутат Сергій Колесник. Він розповів, що вчорашній випадок на полігоні – це далеко не перша спроба підпалу сміттєзвалища. Комунальники вже неодноразово зверталися до національної поліції, втім жодної відповіді так і не отримали.
десятого березня те ж саме була спроба підпалу, те ж саме були, е, стояли а-ля активісти. Я називаю а-ля активісти, тому що насправді є люди, яким насправді душа болить, вони там рядышком мешкають, і вони розуміють, що це якась для них це проблема. десятого числа ми написали знову ж таки звернення, знову ж таки були люди, знову кажу, дайте мені, будь ласка, оцінку. Відповіді я не отримав. Відносно псевдо, не знаю, цих, я не знаю, як назвати. Е, мене дивує те, що е, в двадцять років одягають військову форму, і оці там вісімнадцять-двадцять років вони мають право, вони одягають, то він правий сектор, то він лівий сектор, то він вже сьогодні, на сьогоднішній Айдар, шеврони, аксельбанти міняються. Я, я просто звертаюсь до них. Знаете, очень хороший, хорошее выражение с мультика. Говорит, говорит, друзья, давайте, давайте я вам помогу. Говорит, нет, не надо, Чебурашка, без тебя проблем хватает. Говорит, так що як люди ви хочете, хочете долучитися, то насправді давайте разом працювати. І давайте не робити ці диверсії.
Після виступу Сергія Колесника депутати підтримали його звернення до правоохоронних органів. За проголосували тридцять вісім народних обранців. В той же час депутати наголосили, що ситуація із Житомирським полігоном твердих побутових відходів потребує термінового вирішення. Міський голова запевнив присутніх, що робота в напрямку будівництва сміттєпереробного заводу у Житомирі ведеться, і наразі муніципалітет розглядає дві технології для майбутнього заводу.
Дійсно, ми проголосували за виготовлення ТЕО, але це ТЕО на такий завод – це дуже дороге задоволення. Це перше. Да? Його треба прописувати під тю, під цю під ту технологію, яка вже буде працювати. Зараз ми відібрали дві технології. Це європейська технологія по глибок, глибині сортировки сміття і отримання ер де еф брикету. Щоб не було у нас спалювання, щоб у нас Європа вже від, відмовилася від спалювання, від будівництва. У нас дві, два тижні тому була велика китайська компанія, яка готова була побудувати сміттєпереробний завод, але в них технологія спалювання.
Ми поки що відмовилися. Зараз є дві технології: німецька компанія «Вікаплан» і польська велика компанія, яка вже побудувала двадцять сміттєпереробних заводів. І я запрошую всіх бажаючих депутатів. Після чотирнадцятого квітня нам організовують екскурсію в Польщу на, для того, щоб подивитися цю технологію, і ми можемо вже починати працювати з цією компанією, чи німецькою, чи польською, для того, щоб виїхати, подивитися, якщо вона нам підходить, нас влаштовує. Заявку на фінансування ми вже подали на Європейський інвестиційний банк, вона вже є заявка в ЄІБА. Після першого траншу, от перший транш буде розглядатися п'ятого квітня, на наступний транш ми подали заявку на фінансування мусоропереробного заводу в місті Житомирі.